Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, придбав таку річ. Згребок такий для дружини. Мити вікна. Миє <laughs> без цього, ну, як вам пояснити, без миючого можна помити. Можна помити. Саме грязне вікно знайшов в хліві, бачите. Зараз я його простою водичкою, мочалкою звезу і тако донизу все шкребу. Це дуже хороша річ. Це дуже хороша річ, товариство. Таку мати. Можна на неї палку. Миє безподобно. Ця гумка дуже м'яка. Дуже м'яка. Тут вона прикручується. Ширшу не треба. Тут 19,5 см. Ширше її в господарстві не потрібно. Зараз я змиваю. О, бачите, мочалочка звичайна. О, дивіться, дивіться, дивіться. О, бачите, було саме грязне вікно. Збоку, я думаю, камера передає, що воно саме грязне. Дивіться, киця теж там допомагає мити. Ну а що ж, ну а що ж? Киця допомагає. Киця допомагає. Зараз, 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 нічого не вимикаю. Нічого не вимикаю, просто при вас оце все роблю, бачите, о. Ніякі газети вже не потрібні, нічого. Це просто не дивіться, і киця допомагає. Киця допомагає мити. О, все, проста мочалка. Проста у відрі вода. О, бачите, нічого складного. О, дивіться, дивіться. Беру ось. Ось. Бачите? Беру знову. Дивіться, знову беру. Все. Де-не-де, бачите, лишились тільки смужки. Їх теж можна поправити. Ось тако. Ось. Поправити. О. Бачите, киця не зрозуміла, що з нею роблять. <laughs> Вибачайте, ось дивіться, тут тако, о, мочалочкою все позбирали. О. Всю ту воду по краях. Ось тут. І все, товариство, вікно чисте, бачите? Ось чисте вікно. Можна, ну є там, що він Згрібав. З середини ще потрібно помити, бачите. Але в основному вікно чисте. Бачите, і так можна декілька разів на рік. Можна зимою. До речі, сьогодні 28 грудня, дивіться. І така штучка. Ось пише. Made in Italia. Бачите, ось. Італійська штучка, не Китай, нічого подібного. Можна ще раз його намочити, помити. Будь ласка, змив його ще раз мочалочкою. І ось дивіться, по-новому беремо. Киця не розуміє, що роблять, і втікає. <laughs> Бачите, все. Все, вікно чисте. Без миючого. З миючим було б ще цікавіше. Але ті всі забруднення, це зсередини. Зсередини, з вулиці добре помило. Ну, якось так, товариство. Ось така річ, хотів вам показати. Може, хто собі таку хоче. Дуже хороша, дуже хороша річ. Так що, кому таке цікаво, купляйте по інтернету, бо в магазинах такого ви не купите. Такого магазини в наявності не мають, на жаль. Нехай всім щастить, гарних новорічних свят та перемоги над одвічним ворогом.